Вітаю вас, малята! Я знаю, що ви дуже любите спостерігати за різними дивами, тож сьогодні я вам пропоную поспостерігати, як може вирости цибуля. Тож давайте почнемо наші спостереження.
Для того, щоб посадити цибулинку, нам знадобиться ось такий прозорий стакан і цибулина. Набираємо воду в наш стакан. Набрали воду в наш стакан. Тепер ми сюди занурюємо нашу луковичку корінцями донизу. Ось так. І ставимо її на підвіконня і кожного дня будемо спостерігати за її змінами.
Подивіться, малята, як у нашої цибулинки відросли корінці. Ось ці, ось ці білі смужечки – це нові корінці на нашій цибулі. А ось подивіться, яке зелене пір'ячко на цибулі вже з'явилося. Бачите? Дітки, подивіться, як виросла за тиждень наша цибуля, які в неї стали довгі корінця. Подивіться, які вони достають аж до самого низу нашого стакана. І зелені пір'ячка, як повиростали, їх можна відрізати та їсти, додавати у салат або просто їсти. Вона дуже смачна та корисна, а ще вона виросла у нас на підвіконні, тож в неї нема ніяких шкідливих домішок. Давайте і ви разом з батьками виростете собі таку цибульку і покажете мені ваші фото. До зустрічі!